Добрий вечір тобі, пане, господарю, господарю радуйся, ой, радуйся, ой, земле, земле, Син Божий, народився, ой, застеляйте, столи, та й все килимами килим, радуйся, ой, ой радуйся, ой, ой, земле, ой, земле ой, Син Божий, ой, народився. Та й кладіть калачі з яро, ні пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, бо прийдуть до тебе три в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився, а той перший празник, Рождества Христо, та... Сгори слово, радуйся, та... ой, радуйся, та... земле та... син Божий, народився, та... а той другий праздник та... святого та... Василь... Та... Василя радуйся, та... ой, радуйся, та... земле, та... син та... Божий. Народився, а той третій празник святе бана Хрестя, Хрестя, радуйся, ой, радуйся, радуйся земле, земле син Божий, народився, ой, радуйся, О, земле син Божий, народився.